Середа, двадцять друге травня, у студії одинадцятого каналу Євген Коптів. Вітаю вас. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Далі ж у випуску розкажемо про таке. Щонайменше дев'ять поранених, є важкі. Окупанти знову ударили по Харкову. Попередньо керований боєприпасом. Є влучання і у Дніпрі. Чи штурмують чоловіки Т Ц К і що загрожує ухилянтам? Новий закон про мобілізацію обговорюємо із речницею Дніпропетровського обласного терцентру. Бив кулаком в обличчя та добивав ногами. У центрі Дніпра неадекват нападав на жінок. Ким виявився та що йому загрожує, не пропустіть. Удерлася без спросу та налякала власника. У Дніпрі чоловік знайшов у своєму гаражі змію. Що її туди привело та чи варто боятися, що лускаті розповзуться містом? Дочекайтеся. У Дніпрі по обіді було чутно вибух. Із різних районів міста жителі бачили стовп диму. В обласній військовій адміністрації повідомили, що ворог атакував інфраструктуру регіону. Там сталася пожежа. Інформація уточнюється. А у Кам'янському районі також по обіді наша П П О збила ворожий розвідувальний Б П Л А. Щонайменше десятеро поранених, є важкі. Окупанти знову ударили по Харкову, попередньо керованим боєприпасом. Є пряме влучання в автівку. Загорілась і заправка, також пошкоджені багатоповерхівки.
По спальному району Харкова був, було пряме влучання в легковий автомобіль. Багатоповерхівки залишилися без вікон. Інформація про постраждалих ще уточнюється.
Як і в попередні рази, вони застосовували уніфікований міжвидовий плануючий боєприпас Д тридцять калібру тридцять сантиметрів. Саме ці два боєприпаси влучили в районі житлової забудови.
Серед постраждалих водій тролейбуса. Він отримав найтяжчі поранення. Чоловіку вже ампутували обидві ноги. Іншим пораненим надається медична та психологічна допомога.
Оскаженів та буквально кидався із кулаками на випадкових жінок. Жорстокий масовий напад у центрі Дніпра. Невідомий чоловік збивав з ніг та лупцював випадкових перехожих. Усе зафіксували камери відеонагляду. Жертв обирав виключно серед жінок. Постраждалих щонайменше четверо. Як затримали агресора, що стало причиною його звірячої люті, в якому стані побиті жінки. Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Жорстокий напад на випадкових перехожих тут, просто у центрі Дніпра. Оскаженілий чоловік кидався на жінок. Кадри жорстокої розправи фіксували камери вуличного відеонагляду. Вигукував незрозумілі фрази, а потім просто бив кулаком у обличчя. А коли жертва падала, добивав її ногами. Далі нападник пройшов кілька метрів навпроти театру опери та балету, відправив у нокаут ще одну тридцятип'ятирічну містянку. І пішов у бік вокзалу поруч з кафе, схопив свою наступну жертву за голову та щосили вдарив її об стіну. Бідолашній довелося викликати медиків. Так, за менш ніж десять хвилин від рук скаженого нападника постраждали щонайменше троє людей. Гарячим слідом його затримали правоохоронці. Йому інкримінували хуліганство.
Руки за спину. Руки за спину. Згідно сорок п'ятої. Руки за спину. Згідно сорок п'ятої статті буде застосовано спецзасіб кайданки. Давай я достану. Подожди, я
Патрульні поліцейські затримали тридцятисемирічного чоловіка та доставили до Дніпровського районного управління поліції. Наразі до поліції звернулося четверо постраждалих жінок. Дізнавачі Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до п'яти років.
Хуліган наразі у лікарні проходить психіатричну експертизу. Життю його жертв нічого не загрожує. У них легкі тілесні. А от як довго відходитимуть від пережитого, прогнозів немає. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Із вісімнадцятого травня набув чинності новий закон про мобілізацію. І тепер упродовж шістдесяти днів військовозобов'язані мають оновити свої дані. Зробити це можна як у Т Ц К, так і онлайн додатку «Резерв плюс». За даними Міноборони, за ці чотири дні інформацію про себе оновили майже півмільйона українців. Більш як чотириста тисяч саме в електронному кабінеті. Детальніше про новації та питання, які виникають, поговоримо із речницею Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Альоною Кузіною. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Альона, от вже кілька днів, як запрацював новий закон, чи пішли чоловіки до Дніпропетровського Т Ц К? Чи є навала? Чому запитую? Бо е, за даними Нацполіції, саме Дніпропетровщина, на жаль, лідирує в антирейтингу так званих ухилянтів.
Ну, стосовно цього документу <laughs> поліція нічого не коментувала. Офіційних якихось статистик відносно цього опитувань не було. І виникає все ж таки ще питання, що це взагалі був за документ, з якою метою він був розміщений в мережі. І стосовно його достовірності теж є питання. Щодо, <laughs> як кажуть, навали чоловіків, а, так, звісно, люди звертаються, оновлюють свої дані. Хтось використовує додаток «Резерв плюс», хтось особисто звертається до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. А, якби день на день там, ну, не скажемо, скажімо так, не приходиться, все залежить від місця розташування, чи то велике місто, чи то містечко, та часу доби. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, вони зараз працюють цілодобово, бо у всіх людей графік роботи різний, і дехто працює до, там, і до десятої години, тому вони можуть звернутися до комендантської години, до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і буде надана абсолютно така ж допомога, як і в ранішній або денний час.
Отже, за вашими даними, М В С не підтвердила цю інформацію. Зрозуміло. А от загалом, як і хто, коли має оновити дані? Розкажіть про основні нововведення, про головні принаймні.
Продовж шістдесяти днів оновлюються дані, змінилися стосовно нового закону в нас штрафи, адмінвідповідальність. Якщо людина в нас порушує вимоги статей двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні порушення, відносно неї наступає адміністративна відповідальність. Але дуже радує те, що зараз громадяни дуже свідомо віднеслися до цих нововведень. Російським ПСО створювалася напруга відносно цього закону, було дуже багато якихось там здогадок, залякування населення, все в дусі російської пропаганди. Але, дякувати Богу, населення адекватно відреагувало, хтось використовує додаток, хтось до ЦНАПів звертається, хтось звертається до Т Ц К. Тобто все дуже толерантно, адекватно, і це радує.
Тобто процес триває.
Процес триває, звісно, і буде тривати далі. І я думаю, все вдасться, все буде добре.
Я, приміром, напередодні скористався «Резерв Плюс» і з другої спроби зареєструвався і оновив свої дані. От що далі? Мені потрібно через якийсь термін прийти до Т Ц К, чи мені подзвонять, чи отримую якусь інформацію через цей додаток. Що робити далі?
А, коли ви вже зареєструвалися в додатку, ваші контактні дані вже є, до вас підтягнулася до вашого аккаунту інформація з системи реєстру «Оберіг», тому це або буде виклик за повісткою, або з вами якось зв'яжуться. Тому це вже така цифровізація, такий дуже добрий процес.
Таке запитання. Почастішали скарги на перебої у, застосу... у застосунку «Резерв Плюс». Він зависає, видає застарілі дані тощо. І навіть є інформація про те, що видає недостовірну інформацію. Приміром, що є людина у розшуку як ухилянт, а вона насправді десь на фронті чи в іншому місці. Як бути в подібних випадках?
А, Звісно, це перші дні переходу, переходу від паперової системи до системи цифри. А, Звісно, що це система, застосунок цей і а, дуже велика кількість користувачів, дійсно можливі збої а, в роботі, але я думаю, що в нас дуже класні спеціалісти, які займалися розробкою і зараз підтримкою. Я думаю, всі е, якісь недоліки вони будуть е, ліквідовані і буде застосунок з кожним разом оновлюватися та працювати краще. Е, Цей застосунок у нас більше створений для військовозобов'язаних, які ще е, не служать. А, вот. А в системі «Оберіг» вже є інформація і про чинних військовослужбовців теж. Е, Я думаю, що будуть з'являтися ще і застосунки для чинних військовослужбовців, бо це трохи різні категорії людей. І е, всі оці недоліки, вони там вже будуть, я думаю, якось з часом все це вирівняється і будуть ліквідовані недоліки.
Зрозуміло. Пані Альоно, запитаю ще, а що буде з тими, хто проігнорує і не оновиться за шістдесят днів? Які конкретно каральні заходи, штрафи будуть? Чи одразу заява в поліцію, розшук, спустять всіх собак тощо? Що буде?
<laughs> Ну, це так трохи жорстоко, але е, в цьому є доля правди.
Ну, є, є, є і така реакція в людей.
Да. Е, звісно, що треба оновити свої дані, це е, абсолютно нормальна процедура і в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, і в ЦНАПах, і в застосунку є три зараз варіанти оновлення своїх даних. Якщо людина, вона свідомо ігнорує це, вважаючи, що жодної відповідальності для неї не буде застосовано, ну, людина помиляється. Тобто все це є плодами теж російського ІПСО, яке дуже довго нагнітало протягом навіть десяти років, вже поки в Україні триває війна, всю цю напругу в суспільстві. І з'являлися і продовжують з'являтися не дуже добрі тренди. І, на жаль, наші люди, вони не завжди, не всі, звісно, але є певна категорія, які не аналізують цю інформацію, вони безвідповідально ставляться і до свого майбутнього, і е, вважаючи, що а ось там пройде. Ну, не пройде. А в новому законі вказані, вказана відповідальність, вказані розміри штрафів, які будуть застосовані до людини. Цим же буде займатися органи національної поліції. І тому краще, <laughs> ну, якби не ускладнювати собі життя. Це дійсно просто оновлення даних. Російський ПСО в нас любить розганяти. От там з'явишся, або ти там зареєструєшся і все, тебе зловлять, в шортах, в тапочках на передок одразу відправлять. Такого немає. Як мінімум, спочатку людина проходить військово-лікарську комісію, потім визначається цивільними лікарями ступінь придатності і непридатності людини, і після цього людина мінімум тридцять днів проходить базову загальну військову підготовку. Якщо людина має е, якісь дуже добрі здібності, людина ще може і за кордоном повчитися, і на сержантських курсах, тому перш ніж ти потрапиш в зону бойових дій, ти пройдеш дуже складний шлях підготовки, і ти вже попадеш підготовленим туди.
І ще таке запитаю, коли і як вручатимуть повістки після оновлення даних? Хто уповноважений, чи будуть електронні повістки? І взагалі, скажіть, будь ласка, кому конкретно потрібно з'явитися і кому конкретно в вікових категоріях будуть вручати їх?
Ну, вікові категорії до нас звертаються взагалі від вісімнадцяти до шістдесяти років. До нас звертаються люди не тільки з питань мобілізації. У нас ще дуже широкий спектр соціальної підтримки населення. Це підтримка родин українських захисників будь-яка. А далі до нас звертаються люди, якщо в людини змінюється фах, змінюється соціальний статус, людина одружується, розлучується, народжується дитина, ще якісь моменти теж з'являються люди, оновлюють свої дані. А зараз було знижено мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, тому всі, кому двадцять п'ять років, виповнилося, потрібно теж з'явитися, оновити свої облікові дані. І якщо людина не має військово-облікового документу, вона відправляється на проходження військово-лікарської комісії в цивільний заклад охорони здоров'я, і цивільні лікарі визначають, чи придатна ця людина до служби, чи не придатна вона до служби. В будь-якому разі людина отримує військово-обліковий документ, який називається військовий квиток. А що стосовно, хто може вручати повістки, то тут спектр органів дуже широкий. Це не тільки роблять Т Ц К та С П, це робить і органи місцевої влади, і Служба зовнішньої розвідки, Служба безпеки України, і ще деякі органи.
Запитаю ще про інформацію, яка переполошила також жінок.
<laughs>
Які спеціальності додали до переліку тих, хто має стати на військовий облік? Призов жінок буде за бажанням чи обов'язково?
Жінки в нас проходять службу в Збройних силах України виключно добровільно. Є постанова Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят.
де це вказано.
Хто підпадає під бронювання? Які саме підприємства та організації? От, наприклад, мер Дніпра Борис Філатов нещодавно написав пост, цитую, «В мене скоро зупиниться громадський транспорт і нікому буде працювати на водоканалах і в теплоенерго». Кінець цитати. Невже це не критична інфраструктура? І як можете прокоментувати цю заяву мера?
Ну, <laughs> слова мені не належать, речником е, нашого мера я не є, тут я не можу сказати, але е, представники критичної інфраструктури, такої як водоканал, теплові мережі, електромережі, це працівники критичної інфраструктури, і вони, звісно, бронюються.
Дуже дякую вам, всім захисницям і захисникам України. Гостею одинадцятого телеканалу була речниця Дніпропетровського обласного Т Ц К Альона Кузіна. Підписуйтеся на одинадцятий, ставте вподобайку під цим інтерв'ю в Ютубі, обов'язково коментуйте і діліться, чи оновили вже ви або ваші рідні свої дані у Т Ц К. Не евакуюватимуть автівки. Рада схвалила законопроєкт, за яким інспектори із паркування не зможуть забирати транспорт на штрафмайданчики. До кінця війни цим займатиметься Нацполіція. Попри це, виписуватиме штрафи за невірно припарковані автівки і надалі будуть муніципальні інспектори. Змія влізла в гараж і налякала власника. Незвичайна подія сталася у Дніпрі на одному з житломасивів. Поліцію викликати стривожений чоловік не став, але зателефонував знайомому серпентологу та викликав знімальну групу одинадцятого каналу. Чи вдалося упіймати спритного гада і як склалася його подальша доля у матеріалі Тетяни Заєць.
Знайшов банку, посадив у банку.
Це вона тут. Це вона цілу добу вже, да, тут у вас?
Да, тут вона цілу добу, я кришку відкривав, повітря є, наче вона почувається і досі добре.
Ага. А мишку їй давали, може?
Нема, я всіх потравив.
Олег Свистун, власник одного з гаражів на житломасиві «Перемога», розповідає про плазуна, який нахабно вдерся в його особисті апартаменти.
Сидю, точу. Коли дивлюсь, таке відчуття, що хтось на мене дивиться. Я очі опустив долі, а там сидить, на мій погляд, це була гадюка.
Чоловік говорить, коли побачив змію, і аж всередині все охололо, бо не знав, ядовитий гад або ні. Зібрався духом і спробував заблокувати плазуна у приміщенні.
Взяв, піднявся обережно, взяв оцю жердинку, прикрутив два саморізи сюди.
Для чого це?
Ну, щоб е, ловити, притиснути шию або якось. Ну, я бачив, в кіно таке було. І, коротше, почав виганяти її.
Угу.
Вона вискочила, Сюди в щілину і побігла в тому напрямку.
Змія швидко вистрибнула на вулицю і попрямувала до сусіднього гаражу. Саме там її і упіймав пан Олег.
Я ж боюся її брати, телефоную колезі, я ж орнітолог за фахом. То я скидаю йому на Viber фотографії.
Ага.
От. Буквально за хвилину все не бздить, а це полоз, бери сміливо в руки. Якщо вкусне, то там буде тільки подряпина.
Непроханим гостем виявився полоз. Змія не ядовита, тому після консультації із фахівцем чоловік без остраху витяг її з банки і вперше в житті потримав у руках.
За ознаками, які я вичитав в інтернеті, у самочки біля гузна нема утовщення, хвостик іде тоненький. А це, на мою думку, самець. Ну і він геть, геть не агресивний.
Старші полози, вони більш досвідчені і вони е, можуть бути більш агресивні.
Самець завдовжки один метр і дванадцять сантиметрів. Не агресивний, бо молодий і, головне, занесений до Червоної книги України, говорить біолог Олександр Пономаренко.
Це полоз сарматський. Він раніше називався полоз чотири смуги.
Таку оцінку при візуальному огляді дав фахівець, якого викликали спеціально для визначення невідомого виду змії.
Особина доволі велика. Мова йде про п'ять-шість років. Ого. Відповідно, ну, скажімо так, це для полози це початок репродуктивного періоду. Тобто представники цього виду досягають в межах свого ареалу там довжини два з гаком метри.
Біолог додає, травень – період, коли полози виходять з зимівлі і шукають собі пару або нові місця мешкання, як цей смугастик.
Зустрічі з цією змією є доволі рідкісними. В Дніпрі відомо лише декілька випадків абсолютно. Найближчі природні місця мешкання – це е, балки в районі там, села Майорка, е, Військове і так далі, нижче по Дніпру, балки правого берега.
Через вирубку лісів ці полози поступово розповсюдилися і дійшли до міста, де дуже полюбили залазити у приміщення або покинуті, або ті, які рідко відвідуються людьми, бо їх там ніхто не турбує.
На них полюють крилаті хижаки, на них можуть там канюк напасти, на нього може напасти яструб, ще який-небудь птах хижий. Відповідно, вони в приміщеннях почувають себе спокійно з точки зору огляду неба.
На відміну від цієї особини, дорослі сарматські полози агресивні і можуть вкусити. Фахівець застерігає бути обережними і не наступити на них, якщо люди опиняються у лісі. Крім того, Олександр Пономаренко розвінчує міф про начебто нових видів змій, які виходять, коли схрещуються гадюка та полоз.
Я знаю, що в народі є така легенда, що тут такі змії, їх називають гібридами між вужами і гадюками.
Але насправді у вужів, гадюків, полозів різна кількість хромосом, тому е, процес схрещення між ними просто фізично неможливий. Вони не дадуть життєздатне потомство, воно взагалі не буде запліднене.
Закон охороняє цю тварину, тому ані вбивати, ані чіпати її не можна. А краще її випустити, додає фахівець. Прибережна зона річки Дніпро якраз для цього підходить. Тому Олег попрощався із полозом, якого, до речі, назвав Федіром, та відпустив.
Я як піймав, так я його відпущу.
Там пече. Да.
Красавець. Біжи, хлопчику, біжи. Ех, шкода. Ну тобі там буде краще.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Вісім палет, заповнених медичними розхідниками вартістю близько п'ятдесяти тисяч доларів. До Дніпра прибула масштабна партія допомоги від американських донорів. Її зібрали благодійники фондів «Милосердя та здоров'я» і «Мрія». Що саме отримали лікарні нашого міста та кому ще надали допомогу? Далі у матеріалі.
Палети повінця заповнені медичними розхідниками, розвантажують біля однієї з лікарень Дніпра. Всередині найнеобхідніше для операцій та реабілітації пацієнтів.
Я думаю, що найбільша цінність цього вантажу в об'ємах близько восьми палет. Вони приїхали у великому сорокатонному морському контейнері, який плив до нас з-за океану. Загалом тут вартість вантажу десь на п'ятдесят тисяч доларів.
Допомогу передали американські донори. Добру ініціативу реалізували благодійники українських фондів «Милосердя та здоров'я» та «Мрія».
Це допомога необхідна, бо Дніпро прифронтове місто, і у нас багато поранених. Фонд «Мрія» спільно з фондом «Милосердя та здоров'я» сьогодні місцевій лікарні передали гуманітарну медичну допомогу.
Всередині коробок хірургічні набори, кисневі трубки, стерильні халати, перев'язувальний матеріал – усе це вкрай необхідно для порятунку пацієнтів, кажуть медики.
Ці витратні матеріали, вони мають велику потребу і мають велику потребу щоденно, щоденно, тому що вони закінчуються і знову і знову до нас поступають пацієнти, яким це необхідно. Ми дуже вдячні саме фонду «Мрія» і фонду «Милосердя і здоров'я» за те, що приїхали сьогодні до нас в Дніпро.
У медзакладі вантаж розсортують та передадуть ще декільком лікарням Дніпра. Аналогічну допомогу отримали понад три десятки шпиталів у прифронтових регіонах України. До Херсонщини ж волонтери передадуть реанімобіль з надсучасним обладнанням. Він рятуватиме життя пораненим бійцям.
Там є і монітор пацієнта, і дефібрилятор, і відсмоктувач, і кисень. Тобто ця автівка може, дає можливість в стадії наркотичного сну перевести пацієнта за будь-яких умов з Херсонщини в Дніпро.
А на Донеччину вже сьогодні вирушає авторефрижератор для евакуації полеглих захисників. Благодійники кажуть, знаходити допомогу за кордоном стає дедалі важче, отож до закриття потреб долучають великий бізнес. Остап Чорний, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Стихійній торгівлі зась. У Дніпрі тривають рейди незаконними ринками. Інспектори перевіряють продавців на доброчесність, питають дозволи на торгівлю та сертифікати на продукцію. Порушників спершу попереджають усно, якщо ж виявляють знову, виписують адмінпротоколи. Таких від початку року склали вже п'ятдесят.
Сама стихійна торгівля є адміністративним правопорушенням та несе за собою адміністративну відповідальність у розмірі від трьохсот шістдесяти до тисячі трьохсот шістдесяти гривень для громадян та посадових осіб та від сімсот п'ятдесяти гривень до тисячі сімсот гривень для суб'єктів підприємницької діяльності.
Ну і насамкінець про погоду. У четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять дев'ять градусів вище нуля, вночі плюс п'ятнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого телеканалу. З нами працювала Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Я нагадаю, підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночки, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. На все добре і бережіть себе.